Великдень – це свято, яке ми пов'язуємо з кошиками та смачною паскою. Але багато традицій мають давнє коріння. 20 квітня віряни святкують Воскресіння Христове. У Західній Європі, особливо в Німеччині, великодній кролик є символом плодючості та весняного відродження природи. Кролик швидко розмножується, тому вважається символом нового життя. За легендою, кролик приносить дітям великодні яйця. Яйце символізує відродження життя. У християнстві воно стало образом гробу Христового. Є легенда, що Марія Магдалина подарувала імператору Тиберію яйце. Коли вона розповіла про Воскресіння Ісуса, яйце стало червоним. Вітання «Христос Воскрес» має біблійне походження. Ангел, який повідомив жінкам-мироносицям про Воскресіння, вперше сказав цю фразу. В Україні це вітання поширене і в церкві, і в побуті. 20 квітня християни святкують Великдень, але багато українців зустрінуть це свято під російською окупацією. Інтерес до писанкарства зростає, особливо до орнаментів з окупованих регіонів. Це Луганщина, Донеччина, Запоріжжя, Херсонщина та Харківщина. Блогерка Вікторія створила 25 писанок з кожного регіону України. У Херсонській області традиційна писанка називається «48 клинців». Вона символізує добробут і виконана в білому, жовтому, червоному, зеленому та чорному кольорах. На Донеччині є писанка «Грабельки», яка символізує воду та дощ. Вона теж виконана в тих самих кольорах. Харківщина має писанку «Дубове листя», яка дарується для міцного здоров'я. Вона виконана в чорних або темно-червоних кольорах з зеленим, жовтим та білим. На Запоріжжі теж відома писанка «Дубове листя», що символізує силу і стійкість. Луганщина має писанку зі Старобільського району з акцентом на хресті. Він символізує життя та чотири стихії. У Криму традиційно писанки не писали, але Вікторія зобразила кримсько-татарський орнамент орник на писанці. Як виглядають писанки з інших регіонів України, можна побачити на сторінці Вікторії у TikTok. Цієї неділі, 20 квітня, православні християни та греко-католики святкуватимуть Великдень. Це час для сімейних зустрічей, походу до церкви та святкового столу. Але є деякі заборони, яких важливо дотримуватись. По-перше, не можна виносити сміття з дому. Вважають, що разом із ним можна втратити добробут і здоров'я. Особливо важливо не викидати залишки освячених страв, таких як паска та крашенки. Якщо ці продукти зіпсувались, їх слід закопати або спалити у безлюдному місці. По-друге, не варто працювати. Великдень призначено для радості та спілкування з родиною. Не рекомендується працювати на городі, прибирати чи займатися рукоділлям. Предки вірили, що робота у цей день може принести невдачі на весь рік. Також не слід поминати померлих. Великдень символізує Перемогу життя над смертю, тому пам'ять покійних вшановують на проводи через 2 тижні після Великодня. І останнє – не можна сваритися та ображатися. У це світле свято важливо пробачити всім і попросити вибачення. Великдень – це прощення та мир. Конфлікти та заздрість не мають місця.
Українці можуть самостійно дізнатися про свою майбутню пенсію. Існує спеціальна форма для розрахунку. Потрібно знати середню зарплату по країні, індивідуальний коефіцієнт зарплати та коефіцієнт страхового стажу. Наприклад, якщо ваша зарплата 8 тисяч гривень, важливо знати середню зарплату за 3 роки перед пенсією. Формула розрахунку пенсії така: середня зарплата множиться на індивідуальний коефіцієнт зарплати та на коефіцієнт страхового стажу. Один рік стажу дорівнює 1%. У 2024 році середня зарплата становила 17 тисяч 486 гривень. Якщо у вас 35 років стажу та зарплата 8 тисяч гривень, пенсія розраховується так. Індивідуальний коефіцієнт зарплати дорівнює 0,45. Коефіцієнт стажу – 0,35. Пенсія буде 2754 гривні. Зверніть увагу, що сума може змінюватися через індивідуальні показники. Для точного розрахунку використовуйте пенсійний калькулятор на сайті Пенсійного фонду України.
Поки світ готується до Великодня, у швейцарському курорті Цермат ситуація нагадує Різдво. Курорт засипало снігом, і жителі залишилися відрізаними від світу. Сніг почав падати в четвер, 17 квітня. Випало близько 1 метра снігу. Через завірюху зупинилися підйомники на спусках. Дорога до Церматта закрита, а залізниця не працює. Туристи не можуть дістатися до курорту і виїхати з міста також неможливо. Місцева влада радить залишатися вдома. Гуляти в лісі чи біля спусків небезпечно через загрозу лавин. Сильний сніг пошкодив електромережі, і місто залишилося без світла. Ремонт ускладнений через ожеледицю та сніг. Туристам повернуть гроші за один день багатоденних квитків на спуски.
Шон Пенн, відомий актор і лауреат Оскара, підтримує Україну. Він зустрівся з Лілією Авер'яновою, матір'ю українського пілота Андрія Пільщикова, відомого як Джус. Вона показала фото у Фейсбуці, де вони тримають синьо-жовтий прапор з написом «Привид Києва». Лілія підписала фото так: «Україно, твої справжні друзі завжди поруч. Вони постійно думають, як допомогти нам. Їх надихає наша активність, мужність і стійкість». Андрій Пільщиков загинув 25 серпня 2023 року в авіакатастрофі на Житомирщині. Тоді зіткнулися два навчально-бойові літаки Л-39 і разом з Джусом загинули ще два пілоти.
Часник – це популярна рослина, яку часто вирощують на городах. Багато хто не підживлює його, тому він виростає маленьким. Щоб отримати великий урожай, потрібно правильно доглядати за часником. Під час активного росту часнику потрібно підживлення. Багато городників радять використовувати фосфор та калій. Вони допомагають дозріванню та підвищують врожайність. Для підживлення можна взяти половину ложки суперфосфату та стільки ж хлористого калію, змішати їх і посипати грядки.
Інший спосіб – розчинити чайну ложку монофосфату калію у 10 літрах води. Потім обробити цим розчином часник увечері. Щоб часник не жовтів, можна оприскати грядки розчином нашатирного спирту. Додають 5 столових ложок на відро води. Деревний попіл теж часто використовують. 1,5 склянки попелу розчиняють у 10 літрах води та настоюють 3 години. Попіл можна вносити і в сухому вигляді після дощів. Він є джерелом калію, фосфору та інших мікроелементів. Навесні підживлюють не тільки часник, а й полуницю. Для дріжджового підживлення візьміть 100 грамів дріжджів. Розчиніть їх у 10 літрах води. Додайте 2 столові ложки цукру і настоюйте кілька годин. Перед поливом розведіть настій з водою у пропорції 1 до 5. Поєднуйте з попелом, адже дріжджі забирають з ґрунту калій та кальцій.
Новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні висловив занепокоєння щодо Китаю. Він вважає, що Китай є однією з найбільших загроз для безпеки Канади. Карні зазначив, що Китай втручається у внутрішні справи та представляє нову загрозу в Арктиці. 17 квітня під час дебатів Карні запитали про головну загрозу для Канади. Він відповів, що це Китай. Прем'єр наголосив, що Канада повинна протистояти зовнішньому впливу Китаю. Він також критикував партнерство Китаю з Росією у війні проти України. Це, на його думку, загрожує не лише Азії, а й Тайваню. Марк Карні нещодавно став прем'єр-міністром Канади. Він провів переговори з президентом Зеленським, Стармером та іншими союзниками. Обговорювали шлях України до миру. Прем'єр запевнив, що Канада підтримує негайне припинення вогню. Він підкреслив, що Канада є вірним союзником України. Обіцяє забезпечити Київ необхідною військовою підтримкою зараз і в майбутньому.
Німецького тенісиста Олександра Звєрєва звинуватили у домашньому насильстві прямо під час матчу. Це сталося у п'ятницю, 18 квітня, під час чвертьфіналу міжнародного чемпіонату Баварії. Талон Гікспор тоді переміг Звєрєва. Під час другого сету, коли рахунок був 5-5, з трибуни вигукнули образу. Хтось назвав Звєрєва жінкобивцею. Це було натяком на попереднє звинувачення у фізичному насильстві проти нього. Спочатку тенісист не відреагував, але глядачі почали освистувати порушника. Після цього Звєрєв виграв гейм і попросив суддю видалити чоловіка. Офіційно невідомо, чи вивели глядача. У червні 2024 року адвокати Звєрєва повідомили про досягнення мирової угоди з його колишньою партнеркою Брендою Патеа. Суд у Німеччині закрив справу. Сам Звєрєв заперечує всі звинувачення.
У Херсонській області з 19 квітня посилюють заходи безпеки. Заборонено вмикати світло вночі. Це для безпеки на ВЕЛИКДЕНЬ, який святкуватимуть 20 квітня. Про це сказав керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Прокудін провів засідання Ради оборони Херсонщини. Вони обговорили важливі питання. Одне з рішень – посилення безпеки на ВЕЛИКДЕНЬ. Він сказав, що готуються до можливих провокацій. Це щоб уникнути масового скупчення людей і запобігти трагедіям.
У святкові дні буде більше правоохоронців, вони патрулюватимуть населені пункти. Громадян просять бути обачними. Важливо реагувати на сигнали тривоги. В області введено режим світломаскування. Він діє з 9 вечора до 5 ранку. Забороняється вмикати вуличне освітлення та світло в будинках. На засіданні вирішили купити 10 вуличних укриттів. Їх встановлять у місцях великого скупчення людей. Також обговорили мобілізацію та роботу військово-лікарських комісій. Сій, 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 сій.